Бінокулярний відеооптичний кольпоскоп KN-2200B успішно встановлений в місті Охтирка. Система відеокольпоскопа – це робоча станція візуалізації, що комбінує комп'ютерні технології та електричний кольпоскоп. Система обладнана кольоровою цифровою ПЗЗ високої роздільної здатності, здатна видавати відеозображення. Ця технологія відрізняється від традиційного огляду кольпоскопом. Технологія дає змогу подолати обмеження оптичних кольпоскопів. Для виконання задачі використовується бінокулярний оптичний кольпоскоп. При використанні кольпоскопа зображення виводиться на кольоровий дисплей. Система забезпечена потужним джерелом освітлення та здатна виконувати приближення зони зображення. Наявна можливість збільшення зображення за допомогою оптики від 2,8 до 17 разів. Praimed Medical Holding. Відскануйте QR-код, щоб отримати більше інформації про обладнання.